Ось трішки зробили ротацію, тут перенесли сушку для пилку. Ось склали ячмінь і завезли пшеницю. Також трішки затінили, щоб не було сильної жари. І все. Взяли 5 тонн насипом пшениці і в мішках ячмінь 2 тонни. Возимо в ангар, зараз покажу ще ангар. Ось така у нас такий ангар у вигляді теплиці. Ось тут млин, мішалка на 350 літрів. Також ми цю теплицю використовуємо для бджільництва. Ось стоїть медогонка, сушка для пилку, корпуси. І отут з ОСБ зробили ось таке приміщення для пшениці. По колу обшили ОСБ. На низу стоять піддони. Піддони прямо на землю, ну як на коликах вирівняли їх по уровню. І ось ззовні краще зрозуміло. Знизу піддони і по колу ОСБ.